Так, давайте перевіримо домашнє завдання. Нам треба було закінчити класну роботу з уроку номер 2. Так, ми зупинилися з вами на номері 18. 18 – 10 копійок, 19 – мінус 3 градуси Цельсія, 20, 20 номер 20 відповідь, 21 – 50 пальців, 22 – 3 хлопчики, 23 – троє гусей, 24 – 4 коти, 25 – 6, 26 – 3 морквини, 27 – 9 овець, 28 – 2 жінки, 29 одній дівчині треба віддати кошик разом з яблуком. 30-й в два рази, 31-й у кожному, 32-й. Півень не може відкласти яйця, це була задача жарт. 33-й 5 склянок, 34-й жодної, всі пташки розлетілися. Чи треба щось пояснити?
32-й.
Так, Так, ну давайте з 29-го почнемо.
29-й.
Тут це така класична задача, пов'язана з логікою. В нас були, значить, що там, у кошику було 5 яблук. П'ятьом дівчаткам роздали по яблуку, і в кошику залишилось ще одне яблуко. Як таке могло бути? Ну, одній дівчині дістався кошик з яблуком. Скажіть, будь ласка, умови задачі буде виконана? Тобто вона отримала яблуко? Так. Яблуко залишилось в кошику. Вам же ніхто не сказав, що вона відразу його з'їла, так? Тобто розподілили яблуко так, щоб кожна людина отримала яблуко, і одне залишилось в кошику. Тобто відповідь буде така. Треба одній з дівчат віддати кошик разом з яблуком. Так, 32, так? Дах будинку несиметричний. Один біг пологий, так? Пологий – це отак, а другий крутий. Півень відклав яйце на гребень. Скажіть, будь ласка, півень взагалі може відкласти яйце?
Ні.
Тому це була задача жарт. По якому боці покотиться яйце? Не по жодному, бо півень відкласти яйце не може. Це була задача жарт. Ще які запитання були?
А 31 ще.
Так, кожен місяць закінчується числом 30 або 31. В якому місяці є число 28? Вам не сказали, що місяць обов'язково повинен закінчуватись на 28? Да? Ну,
Кожному.
Кожен місяць, кожен місяць має 28 днів.
кожен місяць має, тому скільки таких місяців? В якому?
Всього 12, 12, 12.
Але вас питали, в якому? Відповідь в кожному. Так, ще які запитання були?
В 27-му.
27-й. В отарі 100 овець. Усі, крім 9, втекли. Скільки залишилось? Ну, якщо вони втекли, то 9 і залишилось.
Ні, там, де ось жінки йдуть до Києва чи з якого там.
Дві жінки йшли з села до міста.
Так.
Назустріч їм йшли ще 5 жінок.
Ну, все просто.
Скільки всього жінок йшло до міста? Назустріч, значить, ми їх не додаємо, а до міста йшли дві жінки.
Ясно.
Тому дві. Тут треба.
А це який? Ну,
Це був номер 28. В мене він, ну так, у вас те ж саме. 28.
ой.
33.
33. Стояли 5 склянок з полуницею. Гануся з'їла полуницю з однієї склянки. Скільки склянок залишилось? Ну, це теж задача жарт. Гануся ж не їла самі склянки, вона їла тільки полуницю, так? Тобто залишилось ті ж самі 5 склянок, просто одна з них була пуста. Зрозуміли, в чому тут жарт?
Прикол?
Ну, жарт, да? Ну, прикол можна теж сказати. Тобто ви подумали, що треба відповісти 4, бо вона одну ж склянку з полуницею з'їла, вона стекло ж не їла, так? Склянка залишилася, тому склянок залишилось 5. І так, давайте йдемо далі. Чи можна далі вже почати наш урок? З домашкою все зрозуміло, так? А що ви руку підіймаєте? Ви щось...
Відповідати.
А, ну ви зачекайте. Так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 19 вересня. Класна робота. І так, а тему перепишіть, будь ласка, ось звідси. Натуральні числа, порівняння натуральних чисел. Ну, це те, що ми зараз з вами вивчаємо на уроках, так? І що тут нового буде? Ну, по-перше, якщо ми хочемо записати число, якесь невідоме, яке містить, наприклад, три цифри, ми будемо записувати ось таку позначку А, Б, С. Як ви бачите, тут у нас три цифри, але щоб не путати в алгебрі, ми будемо колись вивчати алгебру, з добутком змінних А, Б, С зверху ставлять таку рисочку, її читають як титул. Що означає ця рисочка? Що це в нас трицифрове число. Трицифрове число. А, наприклад, якщо в нас записано ось таке число А, Б, С, Д, і стоїть теж зверху рисочка, то це означає, що це в нас чотирицифрове число. Чотирицифрове число.
Навіщо нам треба такі позначки? Іноді ми будемо записувати умову ось в такому вигляді. Тобто, щоб ви не хвилювалися і знали, що ось така форма запису означає, що це у нас просто зашифровані якісь трицифрові чи чотирицифрові числа. І так, давайте подивимось, ми працюємо по уроку 3, номер 1, в дужках пишемо урок 3. Запишіть усі чотири цифрові числа, значить, запишемо так, А, Б, С, Д, і зверху таку паличку, титул, у кожного з яких число тисяч у 5 разів більше від числа одиниць. Скажіть, будь ласка, число тисяч – це яка літера? Це в нас одиниці, десятки, сотні, тисячі. Тобто це А, так?
Це А.
А, напишемо так, у 5 разів більше, у 5 разів більше. Знак більше можна писати знаком числа одиниць, а одиниці це в нас D, так? А число сотень, сотні, це в нас яка літера?
Б.
Б, так, це Платон, так? Б на 7 більше числа десятків, а число десятків це С у нас, так? Так, треба записати всі числа, так і напишемо. Записати всі такі числа. Так, що тут можна зробити? Ну, давайте так, будемо міркувати таким чином. А в 5 разів більше, ніж Д. Я написала би так, слово розв'язання. І дивіться, написала би таких собі 4 точечки. Яке не менше може бути число D? Чи може D, наприклад, бути нулем? Цифра D може бути нулем? Не може, бо тоді число, яке в 5 разів більше за 0, це теж 0, і воно вже буде не трицифрове. D може бути, наприклад, одиницею. Так? От давайте запишемо останню цифру одиниці. Тоді А яке може бути? Якщо А в 5 разів більше, то тоді, якщо D одиниця, то А п'ятірка, так?
Так, а скажіть, будь ласка, а посередині які числа можуть бути? Число С, ну теж, якщо 0, то і Б 0, воно не буде, а, ні, це може бути нулем, так? Там на 7 більше. Тоді тут буде 7, так? А ну давайте тепер подумаємо, якщо перша і остання цифра 5, 1, якими ще можуть бути Б і С? Наприклад, це яким ще може бути? Хто хоче поміркувати? Ми взяли 0 найменше, одиницею, тоді Б буде
Одиницею. Одиницею.
Вісьміркою.
Вісьміркою.
вісьміркою, так? І давайте знов 5, 1, це перше та останнє, що ще може бути?
Може бути ще двійка.
Двійка, тоді дев'ятка, так?
Двійка та дев'ятка.
А ось трійки вже не може бути, бо цифри 10 не існує. Тобто, якщо перша і остання цифра 5, 1, всередині там можуть бути 7, 0, 8, 1, 9, 2.
А можете ще раз пояснити?
Пояснити, як ми міркували, так? Дивіться, ми почали з першої фрази. Число А у 5 разів більше, ніж Д. І щоб перебрати всі можливі варіанти, ми міркували так, якою може бути цифра Д. Нулем не може, бо тоді А буде теж 0, тому що в 5 разів більше, ніж 0, 5 помножити на 0 буде 0. Тому ми взяли одиницю. Якщо тут 1, то А в 5 разів більше, тобто буде 5. А далі з Б і С ми таким самим чином міркували. Ну тут це вже може бути нулем. Якщо це 0, то Б на 7 більше, тобто буде 7. І ось наш перший варіант. Далі, перші дві цифри залишили, далі змінювали С і Б. Взяли 1, тоді Б 8, взяли 2, тоді 9. А тепер давайте ще пограємось з першою та останньою. Ми ж тільки один варіант розглянули, а може бути... А чи може бути інший варіант? Наприклад, чи може D бути двійкою? Ось Юля Цвік вважає, що може. Якщо D двійка, А у 5 разів більше. Що буде в 5 разів більше, ніж двійка? 10.
10.
Але 10 – це не цифра, а число вже, так? Тобто воно вже буде п'ятицифрове. Тому ніяких інших варіантів тут немає. Ми перебрали всі можливі. Так, добре, давайте номер 2 візьмемо. Можна очистити?
Ні.
Ні? Так, давайте дописуйте швиденько. Номер 2. Запишіть усі 4 цифрові числа, у кожного з яких число тисяч у 3 рази більше від числа одиниць, а число сотень на 6 більше від числа десятків. Ну, давайте теж спробуємо записати умову і зробимо аналогічним чином. І так, ми пишемо номер 2 в дужках урок 3.
І так, запишіть усі чотирицифрові числа. Як ми зашифровуємо, що в нас число чотирицифрове? Пишемо А, Б, С, Д і зверху паличку таку.
Б, С, Д.
Так, а число тисяч – це А у три рази
Так, у три рази.
більше за Д, так? А число сотень, тобто Б, на 6 більше числа десятків.
На 6. На 6.
Це.
Так.
Так, і треба знайти всі такі числа. Так і напишемо. Знайти всі такі числа. І так, слово розв'язання.
Угу, та перша дія.
Ми не по діям робимо, це така логічна задача. Так, як ти будеш міркувати, Платон?
Я буду міркувати, що...
Тобто поставити собі 3, 4 точечки такі, так?
Мгм. Так, мне кажется, что первое число это тройка.
Чому? Чому остання не може бути іншим? Якщо D 0, то А теж 0, так? Тому остання одиниця, тому перше буде трійка. Ну, може, тут декілька варіантів буде.
Трійка, так, да.
Так, далі, що ми посередині маємо? Б, тобто ось ця цифра, на 6 більше, ніж С. Беріть найменше значення для С.
Найменше це можна 0
0, так?
та 6.
Тоді тут буде 6.
6.
Ось давайте перші дві залишимо, а подумаємо, а ще які можуть бути варіанти? 0, 6.
Може бути 1 та 7.
Так, згодна. Так, далі.
Ще може бути двійка та вісьмірка.
Так.
Та останнє число трійка та дев'ятка.
Так, і чи можна ще щось ось з першою і останньою цифрою 3, 1 зробити?
3, 1.
Ні, немає, да? Бо якщо тут четвірка, тут вже буде 10, а 10 – це вже двоцифрове число.
Так.
Але якщо в попередньому номері там більше нічого не можна було зробити, тут можна ще змінювати А і Д. Наприклад, давайте візьмемо Д тепер не одиницю, а двійку.
А двійку. Угу.
Тоді перша цифра яка буде?
Четвірка, четвірка.
Ні, не четвірка, в три рази більше.
О, п'ятірка, п'ятірка, п'ятірка.
В умнож на 3.
Зірка.
6. Шістка, так?
А, шістка.
6 помнож, ну, 2 помножити на 3 буде 6. А ось усередині будуть такі ж самі, як були у попередньому. Тобто те ж саме може бути або 6, 0,
Або
7, 1, так?
так, да.
Так, ставимо точку з комою.
8, 2.
Так, 6, 8, 2, 2, так.
Так, 6, 8, 2. Може бути 6, 9, 3, 2.
2. Так, і Платон, що ще може бути?
Останнє.
Остання та предостання. Чи може, наприклад, трійка бути наприкінці?
Так, може.
Тоді перша цифра буде яка?
Дев'ятка.
Дев'ятка, так. І далі всередині таким самим чином. Або 6, 0, вибачте, або 7, 1, так, або
Або 9, 8, 2, 3.
2, або 9, 3, так.
Або 9, 9, 3, 3.
Ой, я щось не те написала, тут 8, 2 або 9, 3.
Мгм.
Так, дуже добре. Платон із логіки отримує 11.
А, можно не стирать? Просто меня выбило.
Да, добре. Давайте подивимось поки що на номер третій. Він буде більш простий. Ну, давайте Нікіта Леонов, бачу, що тягне руку. Послухаємо Нікіту.
Зараз запишу номер 3.
Я ось тут збоку буду писати. Ви бачите, діти?
Так.
Номер 3, урок 3. Запишіть найменше та найбільше чотири цифрові числа, в яких усі цифри різні.
Числа різні.
Ну, давайте так, найбільше. Найбільше 4 цифрове, можна скорочувати так, як я пишу. Цифрове число. Двоеточие. Це яке буде, як ти вважаєш? По-перше,
Найбільше чотирицифрове число.
з різними цифрами, так. Що це буде?
9, 8, 7, 6.
Так. Так, тобто, як ти міркував, старший розряд повинен бути як можна більшим, так?
Найбільший.
Тому дев'ятка. А далі ми зменшуємо на один, бо цифри різні повинні бути. Так, добре.
Так.
А тепер найменше чотирицифрове.
Найменше.
Найменше з різними цифрами. Тут можна помилитися. А ну-ка, давай, думай.
Я думаю, що зараз.
Яка перша повинна бути цифра?
1,
1. Так, згодна, далі.
2,
А ось тут я не... Ну, давай так, а ну-ка, як ти хочеш? 1, 2, 3, 4, так? А ти повинен був міркувати так.
А,
Старші розряди повинні бути як можна менше. Ну, перший може бути тільки одиницею, але другий може бути ще яким?
так. Почему? 0.
0. Так, молодець. Молодець, здогадався.
А, все. 1, 0 тоді.
0. Так, далі.
2, 3.
Дуже добре, молодець. Так, ну давай ще запишемо номер четвертий. Ти ж теж відповідаєш, урок 3. І так, читаємо, що тут треба записати. Запишіть найбільше та найменше чотирицифрові числа за допомогою 0, 1, 2, 5. Тобто у нас є 4 цифри. Треба записати найбільше число. Так, яке буде найбільше?
Найбільше число це 5, 2, 1, 0.
Так, а найменше?
А найменше 1, 0, 2, 5.
1, молодець, 0, 2, 5. Так, добре. Ну і давайте номер п'ятий. Ще теж Микита. І так, урок 3. Що нам тут треба зробити? Записати найбільше та найменше чотирицифрові числа, чотирицифрові, за допомогою цифр 0, 1, 9, використовуючи кожну цифру хоча б один раз. Ну, тобто може бути якісь дві однакові, так? А вам треба записати такі А, Б, С, Д, чотирицифрові числа. Ось так ми запишемо. Так, Микита, що скажеш? Давайте так, там теж найбільше і найменше, так?
Я скажу, що найбільше, я думаю, що тут по-любому два рази хоч одне зустрінеться.
Найбільше. Угу. Так, так, молодець.
9, 9, 1, 0.
Тобто ти міркував як? На старші розряди повинні бути як можна більше.
Найбільше, так.
Так, а більше у нас тут дев'ятка, тому дві дев'ятки. Так, найменше. Ну, з нуля не може починатися, да?
А найменше? Так, 1, 0,
Так.
1, 9.
А чому не 0,9?
А, 0, 9.
Чому 0,9? Ти ж мог ще використовувати. Ти всі цифри і 1, і 0, і 9 використовуєш, але робиш як можна меншими розряди, які йдуть попереду. Так, добре. І я...
Стоп, а можна ще дізнатися?
Так.
Хоча б один раз. Тобто найбільше може бути і 9, 9. А, все.
Ні, тоді ти не всі цифри будеш.
Ні. Мгм.
Так, Я теж ставлю 11. Леонов 11. Дуже добре. Так, у нас ще залишилося декілька прикладів, але мені здається, що ми сьогодні не встигнемо познайомитись з тим, що таке ребус. А є такі діти, хто знає, що таке ребус, хто колись розв'язував ребуси?
Можете вернуть, пожалуйста? Я.
Так, а можеш нам сказати, що це таке? Це приклад, який зашифровано, да? Замість літер стоять якісь цифри, і кожній різній цифрі відповідає різна, ну, інша цифра. І треба так підібрати, щоб якщо, наприклад, К – це 5, то тут теж було п'ятірка, так? Р – це 6, то тут теж була шістка і так далі. Але сьогодні ми про це не встигнемо поговорити. І так, давайте зробимо номер 6, урок 3. І так, читаємо. У числі 48 мільйонів 352 тисячі 117. Треба закреслити такі три цифри, щоб утворилось найбільше число. І так, напишемо так. А когось звук не вимкнено. Закреслити три цифри, щоб утворилося найбільше число.
А можна скорочувати все?
Можна. В математиці дозволено. Так, ну давайте той же Никита і відповість. Давайте так, дивіться, ще раз виписуємо це число 4, 8, 3, 5.
Угу.
Ви повинні міркувати таким чином, щоб число було найбільшим, його найстарші розряди повинні бути як можна більші.
Так.
Так, яку цифру точно можна закреслити?
Получається.
Олівцем закреслюємо.
А, добре. Мені здається, що треба закреслити
Четвірку, щоб починалось число з числа 8.
четвірку. Так.
Так.
Хоча найбільше, щоб вийшло. А, все одно закреслювати потрібно.
Наступний розряд теж повинен бути як можна більшим. У вас наступна трійка йде, але 5 більше, так?
Ну, трійку закреслюємо.
Трійку закреслюємо. Так, 5, 2,
Потім
Ну, а далі дивіться, два залишаємо і ще одну цифру можна закреслити.
Два залишаємо, два залишаємо.
Ну, якщо ми закреслимо
Один.
Один.
один, один.
Один.
Так, хто це викрикує? Не викрикуйте, будь ласка. Б. Тепер напишіть нижче, найменше.
Ольга Ростиславівна, все, три цифри так.
Так. 3, 3. Найменше. І ще раз пишемо це число 4, 8, 3, 5, 2, 1, 17. Так, тепер скажи, будь ласка, а що тут ми можемо закреслити, щоб воно було найменшим? Старший розряд повинен бути як можна меншим, так?
Так. Вісім.
Ну і 4, мабуть, теж, да? Трійка менше.
Так, просто я думав залишити для сімки та для п'ятірки.
А ти, ну, ти ж повинен, щоб число ми читаємо спереду. Тобто, дивись, звісно, найменше число 1, але воно тут десь всередині стоїть. З одиниці не може.
Так.
Четвірка, 8, більше за трійку, тому трійку залишаємо.
Так.
Так, далі.
Трійку залишаємо. 5, 2, 1, 1.
Ну, так.
Найбільше 5, тому його закреслюємо.
Так. Ну і все, ми вже всі три цифри використали, отримали 32 117.
Все.
Так, це зрозуміло, діти?
Так.
Так, а ну-ка давайте зробимо.
Так.
Ні, ми вже не встигнемо, мабуть, за хвилинку. І так, дивіться, що ви берете на дім. На дім ви берете до уроку номер 3, там, де написано домашнє завдання, номери 1-4. Ми не робили такі, як четверте, але мені здається, що ви в початковій школі повинні були робити такі завдання. Треба не один, всі, з першого по четверте.
1, 3, 5.
Це сторінка, зараз я скажу, яка. 10-та сторінка з домашнього завдання 1-4. Так, все, тоді на сьогодні ми закінчимо.
Побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
І вам теж.
До побачення.
До побачення.
До.